Вправа 3.27. Перше завдання. На території шкільного подвір'я росте дерево білої акації. Робінія звичайна. Через 5 годин після поливу вода по її стовбуру піднялася на висоту 7 метрів 20 сантиметрів. Обчисліть швидкість переміщення води в стовбурі білої акації. Друге завдання зробимо пізніше. Ну що ж, отже, як обчислити швидкість руху води в стовбурі? Записуємо тоді перше завдання. Спочатку у нас є висота 7 метрів 20 сантиметрів. Давайте переведемо в одні одиниці, ну, наприклад, сантиметри. Записуємо перша дія, тобто 7 метрів 20 сантиметрів. Це дорівнює. 7 метрів – це 700 сантиметрів, плюс 20 – це буде 720 сантиметрів. Є? Ну і в другій дії, як знайти швидкість, потрібно відстань 720 сантиметрів. Ми ділимо на час. Час у нас 5 годин. І це дорівнює. Ну що ж, це якщо ми на 2 помножимо і ділений, і дільник, то 720 помножити на 2 це буде 1440. Так, що ділиться, і 5 помножити на 2 це 10. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на 10, то вийде 144. Так, у дужках записуємо чого? Сантиметри ми ділили на години, то вийде сантиметрів за годину. Так, і пишемо, що це у нас швидкість. Швидкість переміщення. Переміщення води в стовбурі. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, обчисліть швидкість переміщення води. Записуємо 144 сантиметри за годину. Є? Ну, а друге завдання – практична діяльність. Дізнайтеся з різноманітних джерел інформації про користь білої акації в житті людини та господарстві. Ну що ж, я знайшов таку інформацію, можете скористатися цією, ну або знайти іншу. Біла акація має безліч корисних властивостей. Її квіти та кора використовуються для лікування запальних процесів, знеболення, як відхаркувальний та жирознижувальний засіб для покращення роботи травної системи та сечовидільної системи. Також вона має заспокійливий ефект, допомагає при ревматизмі, радикуліті, міозиті, варикозі, а мед з акації багатий антисептичними та протизапальними властивостями.
Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.